Вітаю у нас на каналі. У нас сьогодні двадцять четверте грудня. І хотілося б показати вам, як зимують наші самі найменші сімейки. Це, як бачите зараз, залишки нашого нуклеусного парку. В кінці сезону були мікросімейки зсипані разом, і в такому зараз вигляді вони зимують. Оглянемо декілька сімейок в два корпуси, а в кінці відео покажу самі найменші наші дві сімейки. Так, підходимо. Ось в такому стані вони, як бачите. Сімейка в двох корпусах. Бджілки сидять в нижньому корпусі. Ось чуть-чуть вже почали підніматися. Якщо добре придивитися, сонечко. Вверх зимують. Так. Прошу вибачення за незручності, того що знімаю сам і трішки незручно. Йдемо далі. Ще одна сімейка. Можливо, так вийде. Ось в такому стані. Заставні по боках стоять суцільні в нас, зверху донизу. Нема розриву між двома корпусами. Тут взагалі вони в нижньому корпусі. Так. Так само десь вони знизу. Якщо добре прислухатися, чути гул. А тепер підемо до наших самих менших. Це залишки маток, які не були продані. І не було як їх об'єднати, куди вже їх всадити. Зразу вони були окремо, в кожна в своєму нуклеусі, а потім ми поставили їх через перегородку, через Д В П. Ось так вони зимують, поробили собі такі клуби. Одна, друга. Все гаразд, корму хватає. Так. Закриємо.
Ось так, сімейки наші зимують. В подальшому планую показати, щоб не розтягувати відео, окреме відео наші шестирамочники, а потім основні сім'ї. Кому подобається наше відео в такому е, новому, сказати, форматі, пишемо коментарі, пропозиції, ставимо вподобайки. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підписуємося. Плануємо багато цікавого для вас відзняти. На цьому все. Всім миру і добра. До побачення.